На стадіоні «Юність» у місті Горішні Плавні Полтавської області приймає Івано-Франківське Прикарпаття. Сьогодні Кремінь гратиме у білих футболках, відповідно, футболісти Прикарпаття у футболках жовтого кольору. Ну і сьогодні, друзі, не забуваємо, завдяки кому маємо змогу насолоджуватись футболом, завдяки кому футболісти можуть. В півзахисті Максим Стаднік, чотирнадцятий Василь Цюцюра, восьмий Владислав Бучакчийський, був, можливо, навіть до цієї лінії останнього захисника, уявної, звісно ж, лінії. Ну і небезпечно зараз атака Прикарпаття, є удар, але м'яч пролітає поруч зі стійкою. Ну і зараз, напевно, на екваторі першого тайму ми побачили чи найкращу можливість для того, аби відкрити рахунок трансляції. Я думаю, що на кожен день, навіть коли немає футбольних матчів, є можливість знайти для себе якусь контртрансляцію. Зараз спроба удару за меж штрафного майданчика. Одразу ж двоє футболістів Кременя борються проти нього. Ну і все ж таки відбувається. Кременчужани. Ну і тепер свою атаку Кремінь намагається розгорнути. Тут Максименко сам опиняється один на один. Чекає, поки партнери підключаться. Під удар обробляє м'яч і пробиває, але цей удар по горобцях в нього виходить. Є вкидання, але тут все ж таки француз одразу ж під небезпечний удар через себе. Ого-го-го. Цікава спроба пробити від Савіцького, ну але влучити в площину воріт не вдалося. Тут француз свічку запалив. Такі удари не вдається гравцеві Кременя. Зараз небезпечна атака від Прикарпаття. Соловйов в штрафному майданчику. Тут прострілює, є падіння, але тут ще один простріл. Там насправді центральний захисник зараз ще знову на підборі футболісти Прикарпаття. Соловйов на француза зіграв. Тут зараз на лівому фланзі Бучакчийський. Є навіс. Ну і небезпечно, як же ж було. Дуже небезпечний момент. Ну і тут зараз сигналізують цю віддати пас. Ну що ж, є закидання м'яч штрафному майданчику, небезпечно, удар, який же шанс був у Кременя, але чудово зіграв. Ось ще раз дивимось повтор епізоду. Ну класно, класно вийшла передача, але Чудовий, чудово зіграв на виході в цьому епізоді Кучерук. Команди це було б дуже, дуже болюче для команди Ігоря Климовського. Небезпечний зараз момент. Прикарпаття, який же простріл не проходить. Є удар, заблокований він захисником. стовідсоткова гольова нагода була у Прикарпаття. І ось дивимось повтор епізоду. Чудово пройшла передача на Цюцюру. Тут чудово вийшов і простріл, але тут вдалося, пропустив, бачите, один з футболістів, але ось після удару все ж таки захисник Кременя є навіс. Удар головою, але на місці Дмитроченко. Ну, вкотре голкіпер Кременя вдало зайняв позицію. Тут нас підключає Сидоренка. Ну і тут е, мав бути... Ні, все ж таки все нормально, там Ковальський прийняв м'яч, є навіс, удар, і це гол, але після свистка. Тож кутовий для Прикарпаття, є навіс до штрафного майданчика, удар головою француза, але тут на місці Дмитроченко, оскільки все ж таки м'яч полетів прямо йому в руки, то тут е, з досвідом Дмитроченка то насправді проблем особливо вже й не було. Небезпечно, зараз ще одна атака, є удар сейв Дмитроченка, який же сейв. Ось це реально зараз найкращий момент, атака продовжується. Ну, але поки що вдається трішки перевести подих, м'яч залишається під контролем івано-франківців. Є навіс до штрафного майданчика. Спроба ще одного удару, небезпечно, і м'яч залетить вище воріт. Бочакчийський зараз з рикошетом навісив, тут Хома скидав і удар, який же ж з лету вдався Барчуку, але просто небезпечна контратака. По лівому флангу зараз розгортається вона. Бучакчийський тут не наздоганяє м'яча. Ну і Тилоха зараз думає, що зробити, знаходить партнера. Ну і тут Сидоренко помиляється, якийсь небезпечний момент, удар! І знову Дмитроченко парирує удар в дальній кут. Вдалося поспіль оборонятися. Зараз Тилоха із м'ячем, шукає він партнерів. І навіть тут, схоже, пробивати, вирішив спробувати пробити Тилоха. Та, все ж таки кутовий удар, і це стандарт. Один, одна з останніх можливо, можливостей, аби зрівняти рахунок, але от після удару головою, тут, здається, француз пробував, знову чудово грає Дмитроченко. Ну, знову удар насправді в центр, але тим не менше. Тут це вже точно остання атака. Вкидання за боковою прямо до штрафного майданчика. Ну і все ж таки зараз вдається вибити м'яч захисникам, ну і арбітр дає свисток про завершення цього поєдинку. Команди набирають по одному заліковому пункту. Тепер у Прикарпаття друге місце і двадцять вісім очок.